Вітаю, друзі! 17 червня вівторок. Будемо говорити про вчорашній візит Володимира Зеленського до відня, столиці Австрійської Республіки. Звичайно, можна багато говорити про його зустрічі з федеральним президентом Олександром Вандербеленом, Беленом. З пані е, Дорі Мідаулер, е, з е, канцлером Австрії, Крістіадом Штокером. Ну і взагалі про дипломатичну частину цього візиту. Але я хочу трохи про інше. Трохи про інше за хвилинку. Бо, якщо ви не бачите мій канал в Україні, його заблокував Володимир Зеленський своїми санкціями, то ви можете переключити в налаштуваннях свого Ютуба країну з України, там, на Францію, наприклад, на Британію, на Гондурас, кому що подобається, і буде вам щастя! Або підпишіться на канал Носорог Ньюс, який люб'язно розміщує мій контент. Отже, шановний Константин Петрович Бондаренко, перед візитом до Відня Володимира Зеленського, припустив, що е, їде він туди. Для зустрічі з учасниками Більдербергського клубу. Шановний Костянтин Петрович високої думки про дипломатичні здібності, інтелектуальний рівень Володимира Олександровича. Мета його поїздки, як з'ясувалось пізніше, була зовсім інша. Але давайте. Для початку поговоримо про атмосферу. Атмосферу цього візиту. Перший візит Володимира Зеленського в Відень спочатку повномасштабної російської агресії. Центр міста оточено. Людей не пускають, бояться. Ну, для порівняння, щоб ви розуміли, в... в жодній, мабуть, столиці світу, де бував Зеленський, такого переполоху не було. Ніхто не перекривав центральні частини історичну частину Відня, від'єднали все. Більше того, я точно знаю, що відбувалося стеження. Стеження за транспортними засобами, за житлом, за, за опонентами Володимира Зеленського, які проживають у Відні, які вимушено знаходяться в еміграції через переслідування диктаторським режимом Володимира Зеленського, і Зелених Гнид. Слідкували в тому числі за автівкою, на які я пересуваюся від ним автівкою мого товариша. Який, якісь там шве переїздили на чеських номерах, тричі їх відфіксували. Звертаємося, звичайно, до поліції, але в мене інше питання. від собі. Віддень вважається одним з найбезпечніших міст Європи. І такі заходи безпеки. Чого ж боїться Зеленський? Чого бояться його зелені гниди? Тухонько яєчка, яке, диктатору диктатором очі потрапити? А може, якби це яєчко потрапило, то трапився б конгвуз ще більший, ніж з Януковичем. Обісялися б, обкакалися, б, не знаю. Ви розумієте, навіть не рамки металопошукачів встановили, а просто перекрили полину відня. А чому відня? Боїться. Зеленський боїться людей. Людей, які вимушені проживати в війні через переслідування його диктаторським режимом. І те, що він боїться нас, він підтвердив. Підтвердив на зустрічах, коли почав доставати список тих, кого хоче повернути в Україну, і казати: от хочу повернути опонентів своїх. Австрійці дивились мовчки на цей список, потім казали а, Володимир Олександрович цим має Генеральний прокурор займатися. Та немає в нас поки що Генерального прокурора завтра зранку буде і буде займатися. Все вирішую в країні я. Я його величність. Австрійці дивилися, стискали плечима. І кажуть, ми нічим допомогти не можемо. У нас екстрадиції суди займаються, а не виконавча чи законодавча влада. Він казав: ви повинні сприяти. Вони тут гроші у вас ховають. У них тут проти мене цілі проходять заходи. Вони тут, от. Австрійці знову пожимали плечима і казали: ну, політична боротьба є політична боротьба. Так вони всі агенти, агенти Кремля. Кричав Володимир Зеленський. На нього дивився канцлер, федеральний президент. І думали, ну що це з психікою людини? Чому він їх так боїться? Коротше, отримав юридичного гарбуза Зеленський з видачі, хоча його деякі оці всякі інфомпомики, ці інфомповії, там, різного роду карточні офіси, вертикалі і їм подібні. Почали історичити, що все, всіх зараз тут от видадуть. Там, ну, одні навіть написали, що я чомусь звідня тікаю. Не знаю, чому тікаю звідня. Навіть слабо це розумію, але давайте. Відкинемо. Все, все оце, що відбувалося, і холодно, тверезим поглядом подивимося на раз, два, три. Прикрите місто, сліжка за опонентами. Списки, кого хочуть видати, екстрадувати і так далі. І так далі. Знаєте що це? Я вам скажу, що це. Це страх. Це страх диктатора, страх тирана і страх узурпатора. Він страшно боїться, він страшно боїться людей, які мешкають у Відні, які є його опонентами. Він залякав в Україні. Він поламав, він купив. Кожного. Кого не вб'ють, куплять, думають вони, а ні, Є ще й вільний світ, де є вільні люди, які готові говорити правду, які готові відстоювати правду. І це страх, це страх, якого в нього не було не в Будапешті. Не в Лондоні, не в Парижі, не в будь-якому іншому місті він боїться відня. Бо він боїться українців у відні, вільних людей, патріотів своєї країни, людей, які їх не зраджують, які не зраджували свою державу. Він їх називає зрадниками, а вони у відповідь кажуть йому. Що він нелегітимний, що він узурпатор, що він диктатор, і що він має піти геть. Це два різні світи, і світ Зеленського ніколи ніколи не зможе перемогти вільних людей. Світ Зеленського, світ диктатора, узурпатора, він дуже маленький, вузенький. А вільні люди по цілому світу. І сьогодні він боїться вільних людей у Відні. А завтра буде боятися вільності в вільності, Варшаві, Прагі, Лондоні, Важенхтоні. По цілому світу. Земля буде горіти під ногами. Він буде розповідати урядовцям. Інших країн про Боголюбова, Камарницького, ще про когось, а його не будуть чути, тому що в його очах всі бачать страх, страх перед вільними людьми. Людьми, які допоможуть звільнити свою любу країну від тиранії, божевільних політиків. Негідників, мардерів і корупціонерів. Це найбільший страх Зеленського. Страх перед правдою. Це ж не телемарафон. Тут люди можуть говорити відверто і говорять відверто. Проти них водять санкції, блокують сайти, видаляють профілі. А вони далі говорять, бо вони розуміють, що сила в правді і це страх. Страх Зеленського. Думайте, спостерігайте, залишайте з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою, і будемо жити.